Скільки коштує ідеальна усмішка?
Дорого.
Відбілювання вдома – норм чи стрьом?
Норм.
Чорна паста – більше маркетинг чи користь?
Маркетинг.
Що важливіше – нитка, щітка чи іригатор?
Думаю, нитка.
І усмішка з віком, вона стає кращою чи потребує такого ж самого догляду, як і шкіра?
Потребує догляду, однозначно.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Віта». У цей час на ваших екранах з'являється програма «Рецепт здоров'я» та я її ведучий Костянтин Церковнюк. Якщо ваш похід до стоматолога відкладається вже не перший день, то саме сьогодні ми вирішуємо вашу проблему і запросили стоматологиню, головну лікарку стоматологічної клініки Dental Hub до нас у студію. Пані Людмила, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Сьогодні будемо говорити про красу усмішки, наскільки це дорого, кому що більше підходить і наскільки важливо звертатися пацієнтам саме в осінній також період до стоматологів. Розпочнемо сьогодні з дуже такого класичного питання. Кажуть, що усмішка – це візитівка будь-якої людини, тому що проблеми внутрішніх органів, їх якось ще можна приховати. Усмішка – це те, що зустрічає і передає емоції, і може навіть говорити про здоров'я одразу людини. Які щоденні помилки найчастіше псують зовнішній вигляд усмішки і можуть водночас сигналізувати про хвороби людини?
Ну, дивіться, почнемо з того, що насправді усмішка і взагалі в цілому ротова порожнина може нам показувати проблеми, які відбуваються в внутрішніх органах, не звертаючись до лікарів загальної практики. До прикладу, якісь ерозії, виразки, запалення ясен, там, можливо, крихкість зубів, якісь некаріозні ураження, не той банальний карієс, да, до якого ми звикли. Всі взагалі думають, що лікувати зуби – це лікувати карієс. Насправді це зовсім не так, і певні проблеми з зубами, яснами можуть сигналізувати про проблеми з здоров'ям, загальним самопочуттям людини. Які ж саме? Отже, якщо людина помічає, коли при чистці зубів з'являється кровоточивість ясен, можливо, навіть гірше, можливо, навіть неприємний запах, рухомість зубів, біль, зрозуміло, біль – це те, на що люди в першу чергу звертають увагу, хоча це останній уже такий фактор, на який потрібно звертати увагу. Ми дуже пропагандуємо у клініці, взагалі вся Асоціація стоматологів України пропагандуємо профілактику, саме за профілактикою майбутнє. Помилки, які роблять люди найчастіше в домашньому догляді, це неправильно підібраний домашній догляд, тому що, знаєте, моя улюблена тема – це коли пацієнти кажуть, у мене хороша щітка, натуральна, натуральний ворс. Уявіть собі, в натуральній щітки, тобто це звідкись ця щетина натуральна взята, скільки там тих бактерій живе, скільки мікробів не можна, викиньте, забудьте, натуральні щітки не можна. Помилка – це те, що люди підбирають самостійно домашній догляд, і частіше за все цей домашній догляд не потрібен їм, він їм не підходить. Тому дуже важливо звернутися до стоматологів, до людей, яким ви довіряєте, за правильним, раціонально підібраним домашнім доглядом, за оглядом, за профілактикою, хоча б раз в півроку, хоча б раз в рік. І тоді ця помилка основна така нашого людства, тому що карієс – це одна з найрозповсюдженіших хвороб на планеті. Захворювання зубів – це одне з найрозповсюдженіших захворювань, тому що зубів у нас 32, 28 по факту, бо 4 зуби мудрості ми забираємо, зазвичай рекомендуємо забрати. Але потрібно звертати увагу, тому що зубів багато і вони часто хворіють. Потрібно ходити, періодично ходити до стоматолога.
З вашої професійної точки зору, чи можемо ми сьогодні зауважувати або стверджувати таку думку, що справді естетична краса зубів, вона розпочинається зі здорових ясен та емалі?
Звичайно, все починається з здоров'я. Одна з моїх улюблених фраз на первинному прийомі, на будь-якому прийомі, вторинному, на консультації пацієнтів, які ходять до нас багато років, бо таких дуже багато, це спочатку жуємо, а потім посміхаємось. Жуємо мається на увазі не лише пережовуємо, ковтаємо їжу, виконуємо таку цю банальну функцію, яка потрібна, життєважливу нашому організму, але жуємо це означає жуємо здоровими яснами, здоровими зубами, здоровими суглобами, здоровими м'язами. Тоді ми вже можемо говорити про красу. Без жування ніякої краси ніколи не буде, без здоров'я ні, це неможливо.
Як зрозуміти саме пацієнту, що потрібен вже не просто косметичний догляд за здоров'ям зубів, а дійсно вже потрібно професійне втручання лікаря-стоматолога?
Ну, я вам скажу так, що косметичний догляд – це, напевно, що професійна гігієна, так? Це єдине.
Так, ми можемо віднести до нього щоденні побутові, в принципі, ритуали, яких намагаються дотримуватися багато пацієнтів, так, хоча б 2 рази на день чистити зуби, так, і дотримуватися якихось певних банальних після прийомів їжі, там, скористатися щіткою, зубною ниткою і так далі. А які ось сигналізатори можуть свідчити про те, що дійсно цього вже недостатньо просто косметичного догляду, а дійсно вже є проблема посерйозніше?
Я хочу сказати так, що дуже важливо, навіть якщо немає проблем, бо дуже часто люди не бачать в себе проблеми, і дякувати Богу, якщо це так трапляється, потрібно приходити на профілактичні огляди. Це зовсім не болісні, банальні процедури на сучасних апаратах. Професійна гігієна – це чистка зубів, яка полягає в тому, щоб з тих місць, де щітка не може дістати, де навіть нитка, іригатор, йоршик не може дістати, забрати наліт. Бо наліт – це основна причина розвитку всіх зубних захворювань, захворювань порожнини рота. Але ж якщо самий перший такий, напевне, сигнал до того, що пора звернутися, це кровоточивість ясен, це реакція зубів на солодке, яке ми полюбляємо всі, а зуби не дуже полюбляють. Це реакція зубів на вдихання навіть холодного повітря. От зараз осінь, зима, холодно на вулиці. І, можливо, якщо ви вдихнули повітря і відчули неприємні якісь такі відчуття, некомфортні, це означає, це сигнал. Так, пора звернутися. Ну, всі інші сигнали, коли там вже щось болить, пульсує, напухає, це вже такий гарний сигнал, зрозумілий.
Вже точно є тим самим поштовхом для людини, щоб звернутися до свого лікаря.
Поштовх.
Але завжди чомусь похід до стоматолога у людей викликає питання і одразу починає малювати дуже багато цифр в голові, скільки зарплат, заощаджень, пенсій потрібно відкласти для того, щоб відкрити двері стоматологічної клініки, записатись на прийом і потім думати, так, скільки по часу, по тривалості і по грошам це потрібно. Бо де-інде бувають і ситуації, коли дійсно люди звертаються до стоматолога, там абсолютно здорова ситуація може бути ротової порожнини, але все ж таки знаходяться якісь певні нюанси, які стають для пацієнтів дивними. Чи можемо ми сьогодні допомогти телеглядачам, пацієнтам з вашої точки зору поради, як не потрапити в руки стоматологів, як визначити тих самих стоматологів, які бачать не тільки комерційну основу, а дійсно за лікування людей професійно, щоб розвіяти цей міф для усіх людей?
Ну, давайте почнемо з того, що я не знаю таких стоматологів, дякувати Богу, у нашому місті, тому що у Вінниці дуже багато класних лікарів, я вважаю, звичайно, найкраще це в моїй клініці, але багато є людей, спеціалістів своєї справи, тому що у нас класний медичний університет і дуже багато щороку виходить звідти крутих спеціалістів. Я надію, що таких немає, але все ж таки, якщо людина вважає, що вона торгує на базарі пломбами, то це дуже погано. Це моя насправді дуже велика біль. Я взагалі, знаєте, про те, що насправді стоматологія от приватна, так? І чомусь люди, от ви задали початок вашого питання, вважають, що якщо вони відкриють двері, все, там полетять цінники. Насправді, давайте почнемо спочатку. Профілактика недорога. Професійна гігієна, домашній догляд – це недорого.
Можемо навести приклади від і до, наприклад, так.
Вартості, так, ну, наприклад, професійна гігієна нехай буде від 2 до 3 тисяч гривень на найсучаснішому, найкращому апараті, який існує в світі взагалі.
Домашній догляд, нехай це там найкращий, до 1000 гривень коштує, а то й менше. Все, ви вже потратили, я вважаю, не таку велику суму коштів. Якщо ж ми говоримо далі, лікування, звичайно, це буде кожного разу дорожче і дорожче. Але ми говоримо про приватну стоматологію, наприклад, зараз. І я вважаю, що медицина має бути приватною тільки в тому разі, якщо інвестуються великі, шалені кошти в розвиток, в технології, в удосконалення навчання лікарів. Я особисто, всі мої лікарі проходять навчання щорічно, десятки разів за кордоном, в Україні. Ми постійно навчаємося у різних професорів, у різних кандидатів медичних наук, у лікарів, які щодня практикують з найскладнішими випадками і вважаються найкращими в Україні і в світі. Зрозуміло, це великі інвестиції в розвиток. Тому людина, яка йде до лікаря, в першу чергу має розуміти, до кого вона йде. Ви знаєте, я зараз вважаю дуже класним трендом соціальні мережі, якщо це використовувати правильно для лікарів, нам дає це змогу не 20 років доказувати, які ми, да, що ми можемо зробити, а за якийсь коротший період часу показати результати своїх робіт, наприклад, віддалені результати своїх робіт, підхід свій. І тоді я вважаю, коли людина зрозуміє твою якусь філософію лікування, зрозуміє філософію лікування всієї клініки, підходу лікарів, комплексного підходу, це дуже важливо, щоб в клініці були лікарі всіх спеціальностей – хірурги, ортодонти, ортопеди, пародонтологи, гігієністи і так далі. Тоді людина, яка побачить, що тут приділять їй увагу комплексно, я вважаю, питання ціни відходить на інший план. Я вважаю, що немає дорого або дешево. Я вважаю, що є якісно або неякісно. На жаль, ми живемо в такому світі, що дешево добре не може бути. Ніде майже. Зрозуміло, що ми купуємо найкращі матеріали, які існують в світі. Ми купуємо найкраще обладнання і працюємо на ньому. Комп'ютерна томографія, рентген-діагностика, мікроскоп, бінокулярна оптика, 3D-сканування. Це все коштує, звичайно, грошей. І для того, щоб пролікуватись якісно, це не може бути дуже дешево. І я взагалі боялась би ходити до лікарів, які лікують дешево. Скажу відверто, я теж являюсь пацієнтом певних лікарів, клінік, і мені коли дешево, мене це насторожує. Я за те, щоб було недорого, а недорого – це профілактика. Тому запрошую всіх робити профілактичні процедури. Це найкращий і найдешевший варіант.
Зафіксували цю експертну думку і нагадаємо усім телеглядачам, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, тому звертайтеся до перевірених лікарів, з якими ви завжди можете поспілкуватися, подивитися у нашій програмі «Рецепт здоров'я». Сьогодні нагадуємо, що основною такою темою нашої розмови є дійсно красива усмішка, яка видає все про людський організм. На момент 2025 року досить таки стоматологія зробила впевнений крок у розвитку і діджиталізації нових технологій. Що сьогодні входить у поняття естетична стоматологія?
Якщо я вам скажу, що естетична стоматологія – це не про зуби, для вас буде це дивно?
Давайте <laughs> розвіємо цей міф. Про що тоді естетична стоматологія?
Стоматологія естетична – це про красу, це про візуальну красу і здорову посмішку. А здорова посмішка – це не про зуби, не лише про зуби, скажімо так. Зуби – це останній пункт, який ми відносимо до естетичної стоматології. Чому? Коли пацієнти звертаються до нас комплексно, ми їх ретельно досліджуємо, робимо багато різних досліджень, в які входить вже та комп'ютерна томографія, про яку я говорила, рентгенологічні різні дослідження, діагностики, різні гнатологічні діагностики. Їх дуже насправді багато, це огляди, візуальні огляди. Навіть якщо потрібно, ми здаємо загальні аналізи крові або якісь специфічні аналізи, які нам показують захворювання якихось внутрішніх органів, які можуть так чи інше впливати на здоров'я зубів і ротової порожнини. Отже, якщо людина звернулася за цією усмішкою естетичною, естетична стоматологія – це про насправді здорове жування, ковтання, здоровий правильний прикус і, зрозуміло, про рівні, красиві білі зуби уже в самому кінці. Перед тим, як говорити про вініри, напевно, так, естетична стоматологія, у всіх це зразу вініри в голові. Вініри або художня реставрація. Ми починаємо з здоров'я зубів, ми починаємо з лікування, ми продовжуємо працювати з здоров'ям ясен, здоров'ям пародонту. Пародонт – це такий, знаєте, великий механізм, який тримає зуби в кістці. Оце називається пародонт. Це ясна, зв'язки, судини різні.
Основний центр управління, можливо, так.
Центр управління, так. Центр управління зубами, він відповідає за кровоточивість і життєздатність зубів. Після діагностики пародонтологічних захворювань, якщо вони є, якщо їх немає, супер, чудово, ми переходимо до діагностику прикусу функції, жування, кусання. І це може зайняти певний час. Тут ми говоримо про ортодонтію, брекети і не лише про брекети, тому що ортодонтія – це не рівні зуби, це правильне жування, кусання, симетрії, пропорції обличчя. Тому що коли ми хочемо бачити естетичну усмішку, стоматологію, ми не хочемо бачити перекошене обличчя в одну сторону, правда, або там нахил неправильний. Зрозуміло, що ми працюємо з всім скелетним таким розширенням і показуємо дуже класні результати. Тому естетика, естетична стоматологія, так, це про красиву усмішку, але вініри, реставрація – це останній етап. Дуже важливо пройти ретельну діагностику, пролікувати зуби, пролікувати ясна. Якщо є потреба вирівняти зуби, поставити на місце прикус, вирівняти положення суглобів і симетрії обличчя, розслабити м'язи, це теж дуже важливо, особливо для дівчат.
Це можна порівняти, в принципі, для чоловіків, як для дівчат, хто власники автомобіля, да, як технічний огляд такий, який повинен пройти, щоб довести до ідеалу свої зуби і свою ротову порожнину.
Так, ТО, так. Так, так.
Зараз ми трішечки більше відкриємо закулісся і вінірів, брекетів, і відбілювання, але перед тим хотілося б дізнатися ось саме поняття естетичної стоматології по віковому цензу. Наскільки Пізно вже в якому віці приходити до естетичної стоматології, а в якому віці найкраще це робити, доглядати?
Це, знаєте, питання з цієї категорії, скільки років жінка починає старішати?
Так.
Скільки років жінка стає старою жінкою? Ну, це неможливо сказати, немає вікової, немає, абсолютно немає.
Тобто без меж.
Без меж. Ми ставимо брекети людям, яким 50 років, 60 років.
І це окей.
Це окей, звичайно, поки є зуби, їх можна рівняти, поки є зуби, їх можна реставрувати. Я взагалі кажу, що зуби, знаєте, є такі категорія, можливо, людей, які вважають, що в певному віці потрібно видалити зуби, поставити імпланти і там уже все на імплантах, бо це вже, можливо, це, я не знаю, можливо, в комусь віці це стає модно в компанії друзів, але насправді ні, немає нічого кращого, ніж саме гірший свій корінь, свій зуб. З ним можна працювати, його можна рівняти, його можна накривати коронками, вінірами, реставраціями, все можна робити до тих пір, поки він здоровий і поки він є в порожнині рота.
Тоді давайте розберемо таку досить популярну, в принципі, процедуру серед людей. Це відбілювання зубів. Багато хто також розділяє думку, що відбілювання зубів та емалі дещо є небезпечним для ротової порожнини. А хтось, інша категорія може казати, що як мінімум раз на півроку потрібно відбілювати зуби. Яка ваша практична порада та думка стосовно ось цього міфу або цієї правди? Як правильно доглядати за зубами?
Дивіться, якщо ми говоримо про відбілювання в клінічних умовах з сертифікованими апаратами, можна, звичайно, чому ні? Якщо немає тріщин емалі, якщо немає різних ерозій, немає клиноподібних дефектів, це такі певні проблеми на емалі, теж, знову ж таки, не каріозного походження, це якісь там, по якихось там причинах утворюються неприємні дефекти. Тоді ми їх коригуємо, після цього, знову ж таки, ми можемо відбілювати. Можна робити відбілювання, якщо це робиться в клінічних умовах, в клініці, якій ви довіряєте, апаратом, про який ви можете почитати, зараз вже не в Гуглі, зараз вже в чаті GPT, да, все ми читаємо. Ви можете про нього почути, прочитати, будь ласка, можна відбілювати, чому ні? І, звичайно, це потрібно робити в лікаря, тому що, знаєте, я нещодавно зустрічала на просторах соціальних мереж такі, типу, кабінети, де відбілюють лише зуби. Ну, це, я не знаю, це не косметологічні навіть. Ну, типу, там вони поставили лампу і відбілюють. Боже мій, не вздумайте туди йти, цього робити. Це, ну, це просто жах. Зуби відбілювати має лікар. Якщо лікар відбілює, він дозволяє, значить можна.
Раз на рік це окей історія відбілювати?
Раз на рік окей, так.
Стосовно ось такого прикладу відбілювання, скільки потрібно сеансів, щоб досягнути такого результату?
Це відбілювання відбулося в один сеанс. Тут проведена професійна гігієна, Після професійної гігієни одразу в цей же ж день проведено відбілювання. Ця вся процедура від першого фото до третього, до останнього зайняла 1,5 години часу.
Після відбілювання, які поради для людей, щоб доглядати і зберігати якомога довше такий результат?
Дивіться, в мене є одна порада для всіх людей. Після відбілювання, після чистки, після гігієни, там, після вінірів, після реставрації, будь-після чого, не після чого навіть, треба чистити зуби, все. Є певні обмеження там по білій дієті, там не вживати барвники, але насправді, якщо кожна людина в світі навчиться правильно чистити зуби, бо це досить така велика проблема, насправді, я вам скажу, то нічого більше не потрібно робити. Якісне очищення зубів.
Стосовно, якщо порівняти з художньою реставрацією, у чому її відмінності з відбілюванням зубів? Ось можемо звернути також увагу, яка процедура і які методики між собою відрізняються від класичного відбілювання.
Ну, дивіться, тут проведена процедура відбілювання, до речі, попередньо була зроблена, але ми не досягнули того результату, який нам хотілося би бажаного. Ми доповнили її ще реставрацією. Реставрація взагалі відрізняється від відбілювання. Бачите, пацієнтки були такі стерті трішки ріжучі краї зубів. Потім наступне фото – це вже зуби оброблені і готові під реставрацію, тобто можна побачити, що вони взагалі практично нічого ніхто не опилює, там теж існують такі міфи, що це там все спилюється, здоровий зуб, нічого абсолютно не відбулося. І ми спеціальним матеріалом, за допомогою спеціальної методики художньої реставрації перекрили, додали кольору, додали ріжучі краї, форми. Ну, мені здається, красиво виглядає.
Абсолютно красиво. 10 з 10, як говорять.
<laughs> Дякую.
Брекет-система. Чим її користь для людей? Адже в естетичному плані для багатьох людей, ну, на вигляд зовсім не про естетику говориться, або, можливо, це вже такий давній міф, який бував. От можемо звернути увагу, що було тут саме пророблено, наскільки довготривалий цей результат, або він для кожного по-різному і під індивідуальні потреби брекети підбираються.
Ну, дивіться, мені здається, що цей пацієнт, який носив брекети, йому насправді подобалось це. Я хочу порівняти, знаєте, цю модний тренд з тим, що підлітки, діти дуже, якби їм подобається, класно бути статусними. Це з сучасних гаджетів стосується, там, так? А зараз в віш-лістах своїх вони приносять там фото якихось там сумок, ремінців, гаджетів, телефонів і брекетів. Я вже аналізую, з чим це пов'язано, я до кінця так і не зрозуміла, але мені це точно подобається.
Ну, як стоматологу це не може не подобатись.
Дуже, так, <laughs> 100%. Це подобається мені, тому що це про здоров'я, це вже якусь усвідомленість. Я взагалі вважаю, що наші діти набагато розумніші за нас, тому що все прогресує, відбувається якась еволюція певна, і вони більше знають, більше бачать, в них більше кордонів, більше свободи, і вони вже розуміють це життя. Тому От це брекети є таким трендом своєрідним. Про естетичну складову, взагалі сама фіксація брекетів і носіння брекетів в порожнині рота тут не про естетику в період носіння, тут про здоров'я в майбутньому. Тут ми даємо якийсь результат уже, коли знімаємо їх, маємо рівні зуби, правильний прикус, правильне положення суглобів і так далі. Наскільки довго тривалий результат? Після носіння брекетів на внутрішню поверхню зубів ставиться спеціальна тонесенька невидимка така шина, яка тримає зуби на тому місці, на якому ми їх поставили. Якщо вчасно приходити на профілактичні огляди, якщо все робити правильно, якщо правильно планувати з самого початку ортодонтичне лікування, зрозуміло, це не все життя.
Яка є небезпека невчасного носіння брекетів для суглобів людини?
Дивіться, тут небезпека може бути неправильного навіть носіння. Інколи, колись, коли ставили, не враховуючи суглоби, м'язи, було дуже багато випадків, до цих пір є. Ми одягаємо зараз брекети людям, які вже 2-3 рази брекети носили. Тобто це повторна ортодонтія, і це нормально, ми ставимо на місце суглоби, які можуть бути наслідки. Знаєте, найбільша така неприємна ситуація з суглобами, з м'язами зубощелепними, коли починає боліти голова, спина, і ніхто не може допомогти. Ми дуже часто співпрацюємо з лікарями суміжних спеціальностей, такими як лори, вертебрологи, навіть гастроентерологи і так далі, але це вже трішки далі. Коли вертебрологи не можуть допомогти людині справитись там з якимись болями в голові, в шиї і так далі. І отут на допомогу приходить правильна гнатологічна діагностика ортодонтична, і ми ставимо суглоб на місце, люди відчувають себе добре, їм стає легше. Якщо неправильно з самого початку це зробити, так люди можуть відчувати біль, неправильне положення. Знаєте, яка я завжди кажу, найбільший такий, що може трапитись з суглобами, якщо на них не звертати увагу? Коли, знаєте, такі щелчки в людей бувають, я надіюсь, ви не знаєте. Коли неправильне положення суглобів, люди, коли відкривають, закривають рот, жують або позіхають, у них ніби як вискакує такий щелчок. Справа або зліва, або навіть з двох сторін. От інколи таке трапляється, що людина позіхає, широко відкриває рот, або там щось дуже смачно їсть, або кусає яблучко, щелепа випадає і вже не стає назад. І тоді вже треба медичне втручання, тоді потрібна допомога наша, або хірургів, або допомога на швидкій. До речі, це дуже важливо, куди людина може звернутися в таких випадках. Може звернутися до стоматологів, які мають навички вправляти суглоб на місце, або ж до лікарів на швидку. Вони це теж вирішують питання.
І третім у нас є досить таки популярне вже слово, тенденція, і воно в віш-лістах точно старших людей є, це вініри. Все ж таки, це мода чи медична необхідність? І у яких випадках їх дійсно варто встановлювати?
Дивіться, є три категорії людей. Є люди, яким потрібно ставити вініри, а вони не хочуть. Є люди, яким не потрібно ставити вініри. Ну, можна, але вони дуже хочуть. Ну, можна, але пізніше. Всім можна, в принципі, якщо правильно до цього підійти. І є третя категорія людей, я їх називаю щасливчики, це які хочуть і можна. Як це розрізнити? Зрозуміло, це якісна діагностика. Знаєте, я хочу сказати, що зараз, знову ж таки, це ми говорили про переваги соціальних мереж, да, заявити про себе. Інший мінус соціальних мереж, що люди, коли дивляться в тебе там в Інстаграмі зазвичай, да, це ж все відбувається на до-після, вони бачать за секунду до після, ну одразу ж це видно. Інколи люди не розуміють, що між цим фото до і після пройшло там 2 або 3 роки. Інколи півроку, інколи місяць, інколи всіх по-різному. Я, знаєте, дуже люблю повторювати, наш організм, він настільки унікальний, індивідуальний, неповторний, в кожної людини щось особливе, щось різне, все всіх по-різному. Тому обов'язково варто прийти на консультацію. Комусь, щоб поставити вініри, достатньо прийти на консультацію, займеться там первинна консультація, якась діагностика, якась гігієна, ми щось починаємо, робимо знімки, КТ, просто діагностичний такий пакет послуг, і одразу можемо приступати до роботи, це займає місяць часу. Інша людина приходить, і ми говоримо їй про неправильне положення суглобу, яке потрібно фіксувати вінірами на жувальні, це називається керамічні накладки, це вініри на жувальні зуби. Ми їм розказуємо більш таку важчу дорогу, але вона приведе до цього результату. У всіх в кінці будуть дуже білі зуби і дуже красиві. Але, знаєте, мені взагалі немає різниці, якого часто запитують, чи особисто мені подобаються ці унітазні, знаєте, їх називають, так називають, зуби білі.
Так.
Я скажу, мені подобаються будь-які зуби, якщо вони здорові. Немає взагалі, колір не впливає, ніякої різниці не несе до функції, тому будь-які зуби. Так от, хтось іде довшою дорогою, хтось іде коротшою дорогою. Комусь потрібно перед вінірами рівняти зуби, щось лікувати, комусь не потрібно. А в когось є покази, коли люди приходять вже з проблемою, наприклад, люди, яким ми ортодонтично лікуємо, міняємо положення прикусу, щось змінюємо в суглобі, можливо, в пропорціях обличчя, для того, щоб в дорослому віці зафіксувати те, що ми пролікували, обов'язково потрібно накривати вінірами, тому що кераміка тримає міцно прикус на місці. Якщо ми 40 років, там 30 років стирали свої зуби, з неправильним прикусом народилися, зрозуміло, коли ми 2 роки пролікуємо людину, це не може так все зупинитися. Зрозуміло, нам треба закріпити. От закріплення результату дуже часто це встановлення вінірів.
Хотілося б підсумувати сьогодні нашу розмову, щоб у вас і була змога це робити, і були просто забаганки, і просто ось такою думкою, якщо це потрібно, якщо є бажання сходити до свого лікаря-стоматолога. Пані Людмила, я дякую вам сьогодні за таку розмову. Трішечки сьогодні змогли долучити наших глядачів до великої широкої сфери стоматології. І наостанок нашої розмови, саме ось такий прохолодний трішки період зігріваючих напоїв, такі як кава, чай, можливо, забарвлені напої, як зберігати білизну ротової порожнини саме у такий період і до чого варто дослухатися, до яких порад для того, щоб тримати баланс ротової порожнини у такий холодний період.
Ну, каву, чай, какао і всі напої, які зігрівають вас взимку і восени, звичайно, потрібно пити, тому що з хорошим настроєм, імунітет, здоров'я, психосоматичний стан і зуби, все буде добре. Єдине, на що я рекомендувала б звертати увагу восени і взимку, це на загострення всіх хвороб, які в нас і так в організмі загострюються, ми відчуваємо, ми всі знаємо, що восени трішки більше люди хворіють, так само хворіють зуби і ясна. Тому звертати увагу на кровоточивість, на чутливість, краще доглядати. Можливо, осінь саме період, саме той час, щоб звернутися за консультацією до стоматолога, навіть якщо вас нічого не турбує. Я вважаю, що не можна себе обмежувати від вживання кави, чаю або якихось таких страв, які приносять вам радість. Але важливо пам'ятати, що вчасний догляд, якісна профілактика подарують здоров'я вашим зубам на багато років.
Ми дякуємо вам, глядачі, що були з нами протягом цієї розмови. Підписуйтесь на наші сторінки Facebook, YouTube та Instagram. І пам'ятайте найголовніше правило: в здоровому тілі правильний рецепт здоров'я. Побачимось!